Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. На, тільки закрий того дзьоба. І не гвалтуй. Так, ну поки я буду бавитись, вичищати, хочу дати відповідь на запитання. Варгатий, ти що робиш? Ти куди мені вікно закриваєш? Хто таке робить безстидство? О, я підіпру. Ти дивись. Закриває мені двері, вікно, не дає. Не дає мені викинути гній. А мені ще треба викидати багацько. Так, таке запитання. То вже пару людей питали, чи може коза покритися на п'ятий там чи сьомий день після родів. Є, що приходять кози в охоту, і чи може вона тоді покритися? Не бійтеся, кози, не бійтеся, не бійтеся, маленькі. Оце то хай Бог милує. Це туди. Не бійтеся, не бійтеся, маленькі, не бійтеся. Тихо, тихо. Тихо, маленькі, тихо. Фух, аж самі п'яти потерпли. Ну, дивіться, є так, що кози приходять в охоту, але якщо там вже після 15 днів, є таке, що може покритися. Якщо вже коза не чиститься, то може покритися. О. А якщо до 15, то не покриється. Ну, зазвичай коза до 21 дня чиститься. Оце туди. І поки вона чиститься після родів, то вона покритися не може, бо все воно виходить. Але є така приказка. Каже, всяко буває, навіть раз в рік кобаса стріляє. О, так, щось таке. 100% гарантії ніхто не дає, що таке не може бути. Тихо будь, кажу.
О. І може часом і покритися. О. В такому випадку. Так, кози. Що це ви перини понастеляли, га? Приймайся, кориця. Курка, я тебе і право зарубаю, як ти вже мені надоїла. Повернись. Певні, лучше, щоб пройшов місяць. Тоді, якщо вам треба, собі покриєте, як вона прийде в охоту. О, бо казав мені ветлікар, що якщо коза після того, як вона окотилася і ще чиститься, і приходить в охоту, то це йде гормональний збій. Часом може бути так. Шоколадка, приймися вперед. Чула? О. Що приходить в охоту, і потім вона, що день через день, також буде далі приходити в охоту. То в такому випадку, якщо навіть до 21 дня приходив в охоту, то він казав, бажано не пускати до козла, щоб не було садок, щоб не зробити того гормонального збою сильнішого. О, так що ось таке. То те, що мені пояснював ветлікар. О. Бо в мене було таке раз, коза на третій день після родів прийшла в охоту. І була дуже ярко виражена охота, і козел свій був. І я дзвонила до ветлікаря спитати, щоб знати, чи можна, чи ні. Не в тому, що я хотіла, щоб вона погуляла, а в тому, щоб не зробити хуже. І він сказав мені, не бажано. Тікай, білобок. Бо каже, може потім бути багато хуже, і каже, вона може взагалі вам навіть не відгуляти. Я її тоді, не пам'ятаю, чи її, чи козла оставляла вдома. О, і усьо. Так що ось таке то. Так що є таке, що може бути таке. О. Кориця. Кориця, лапки прийми. Ой, Зірка, як ти любиш ото, я ж тобі під ноги стелю не для того, щоб ти мені його назад все відгорнула під задні ноги. А я стелю, щоб мені була соломиця, як треба взяти підстелити. А ти тими лижбами все повідгортаєш назад. Хто таке робить безстидство, га? Зірка.
О. Так що ось таке тут, то не бажано. Ну, покритися всяко може бути, може й покритися. Людина, там коментар є, написала знов, вже друга, що вже пару чоловік було таких запитань. Я вже й вроді на стрімі відповідала на таке запитання. О, що чи мені переживати, чи ні. Що вона знову мені покрилася, бо вийшли з козами на двір. О, козел свій ходить з ними весь час. І я не побачила, він зробив дві садки підряд. Що буде? Я думаю, що нічого, бо там п'ятий день вроді пише. Я думаю, що нічого не буде, що все буде добре. Ой, дайте ми вас трохи тієї соломи під кури вкину. Так що ось такі то справи. Дай Бог, щоб всіх все було добре, щоб всі були живі, здорові, і ваші кози радували вас своїми результатами. О, то я сьогодні зранку не встигала повичищати, кажу, стійте, повернись, мала. Я вже з-під вас потім прийду вичищу. Так щось таке то. Повичищаю, попідстеляю. І все. Понапувала своїх мазульків, регідзульків. І хай вони відпочивають. У нас на дворі дощ почався. Вітрюган страшенний. То капець. Ну нічого. Це все нормально. Зима є зима. Стій. Не смикайся. О. Так, чучундра, повертайся, Зірка. Зірка! Мені треба солому ближче під жолоб тобі підгорнути. Ти ж вредна, її назад не відвертаєш. Правда, малишка? Ах, ви мої малишки.
А вам мирного неба, міцного здоров'я. О, мої красунечки всі. Радочок стоять. І моя вредна курочка. Щебетурочка. Все щебече, так? Ах, то вредні. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. І не забувайте заходити щоранку о 8 годині до мене на ефіри. Будемо спілкуватися. Там є досить цікаві теми, про які ми говоримо. Всім па-па!